За кілька хвилин розпочнеться заняття зі студентами, і ми разом будемо з'ясовувати, чи повинен журналіст обстоювати або відстоювати власну думку. Слово "відстоювати" вживають і тоді, коли йдеться про захист батьківщини зі зброєю в руках. Збройні сили України відстоюють право України на незалежність, самостійність та гідне місце в європейському просторі і загалом у світі. Відстояти можна і службу в церкві, помолившись за перемогу України та за здоров'я наших воїнів. Щодня подбайте про рослинки і полийте їх відстояною в скляній карафі водичкою. Студенти так люблять інтерактивні заняття, що викладачеві доводиться усі три пари відстояти на ногах в університеті. Слово "обстоювати" вживаємо тоді, коли йдеться про захист думки, гіпотези, ідеї, переважно словами.